Сомневается, что Москве понравится переработанный Киевом план Трампа.
Он мог бы сказать, чтобы русские отвели войска от Москвы.
Набросали нам какой-то ерунды, типа, теперь и делаете вид, что все решено, теперь вот мяч на вашей стороне. Вот.
Господин Уиткофф написал, что Россия привержена миру. Это основной тренд, который сейчас на Западе продвигают.
30, максимум 50 лет, и русский, как титульная нация, исчезнет с лица земли.
Может быть, вам об этом неведомо? Ну, хотя бы надо бы поинтересоваться вам элементарно своей религией.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні розкажу вам, чому росіяни на нас образились, хто злякався погроз президента Зеленського і чи справді Різдво може розсварити православних. Про все розкажу, як і зазвичай, по черзі. Ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Ми будемо вдячні, щасливі, ми будемо несамовито радіти, якщо якраз в різдвяно-новорічні свята ви вирішите: о, клас, підпишусь на YouTube канал Курбанова Live і лишусь разом із цим неймовірним майданчиком, де можна і посміятися, і отримати серйозну інформацію. Ну і, звісно, всі ваші коментарі, ваші позиції, ваші побажання, все це завжди вітається, друзі. Головне, будьте активними і допомагайте нам розповсюджувати всю нашу інформацію. Не встиг президент Зеленський опублікувати та оголосити про 20 напрацьованих пунктів мирного плану, нагадаю, над яким ми працювали з європейцями, ми працювали із американцями, і цей план вже відправлений до Москви. Як правильно, західні медіа вже й пишуть, як, наприклад, New York Times, що експерти сумніваються, що Москві сподобається перероблений Києвом план Трампа.
Одна из ведущих американских газет «Нью-Йорк Таймс» сомневается, что Москве понравится переработанный Киевом план Трампа, потому что, значит, тут требуются односторонние уступки от России, нереалистичные требования по фронту, размытое будущее Донбасса, в общем, игнорирование базовых условий Москвы. Ну и в целом газета делает вывод, что это такой стратегический блеф, чтобы потянуть время.
Абсолютно точно. В данном случае редкий случай, так сказать, когда я согласен с американской пропагандой. <laughs> То есть согласен с этой позицией газеты. Так оно и есть. Ровно так оно и есть.
Хоча насправді ми ж знаємо, що там історія про те, що це план Москви. В своєму плані Москва прописала безліч поступок, все їй дістається, і Донбас вона захоплює, і Україну ставить навколішки, і санкції знімаються, і гроші повертаються, ну чого тільки там не відбувається, ну просто якісь блакитні мрії Путіна.
20 пунктів, які були прописані із нашими партнерами, набагато більш виваженими. І ви не повірите, головний принцип їх такий, щоб війна більше ніколи не повторилась. В цьому зацікавлений Путін? Так, звісно ж, ні. Тож, цілком ймовірно, що Нью-Йорк Таймс справді вже бачить суть. Росіяни, Путін знайдуть 1 200 000 причин, чому вони не хочуть підтримувати цей мирний план. І пункти не ті, і армія в Україні занадто велика, і Україна, в принципі, існує. А як же панування Росії над Києвом? А як же встановлення тут своєї влади? Тож, для нас найголовніше – це те, щоб американці, Дональд Трамп, Стівен Віткофф, який дуже любить червону ікру, ще раз переконались в тому, що це Путін не здатен ні про що домовлятись.
Идет борьба за господина Трампа. В конечном итоге идет борьба за то, чтобы Трампа перетянуть обратно, как бы, да, на позиции вот Европа плюс Украина, значит, внушить ему, что Россия недоговороспособна, что с ней нельзя договариваться. От этого все вот эти разговоры. Теперь мяч на стороне России, там все такое прочее. Какой еще нахрен мяч? Футбол, что ли, играем?
Это не футбол идет.
Да, это самое. Идет процесс, как бы, да, он, это самое, он очень сложный. Вы нам давайте тут не забрасывайте, типа, вот какой-то вот, набросали нам какой-то ерунды, типа, теперь и делаете вид, что все решено, теперь вот мяч на вашей стороне. Вот я думаю, что наш ответный, так сказать, мяч должен быть такой. Вот взяли этот вот план, скомкали его, значит, в комочек такой бумажный и отфутболили обратно. Вот, потому что все то, что выдал Зеленский, это, на самом деле, на мой взгляд, вообще категорически не годится для России.
А знаєте, в чому найбільша проблема? Зрештою, цей план, та він не схожий на той, який би сподобався Москві, але і писався він разом із друзями Москви. Стівен Віткофф не наш дружочок, ні, він друг Путіна, ну і Трампа теж. Кушнер, який бере участь, зять Дональда Трампа, невже Москва і справді готова плюнути йому в обличчя, сказавши про це, що це нікчемна домовленість і вона не подобається? Ясно, що росіяни, Гаспаряни і всі інші, вони будуть стверджувати, що цей план був навмисно написаний, щоб збити переговорний трек. Так зачекайте. Вам кожен раз, як в 22-му, так і в 25-му кажуть, ви не отримаєте наших територій просто так. Ніхто не буде виходити з Донбасу, ніхто не буде ні на що погоджуватись без гарантій безпеки. В нас є свої вимоги, бо ми не програємо. Росіяни кажуть, як це? Як це? В смысле вы не проигрываете? А ну перестать! Мы утверждаем, Куп'янськ наш, але так не виходить.
Это не тот план, который обсуждают Москва и Вашингтон. Это план, который написан Ермаком в соавторстве с британской спецслужбой Ми-6. Для чего он нужен, этот план? Очень просто.
Это очередной наброс для того, чтобы любой ценой сбивать переговорный трек. Все. Не надо обращать вообще никакого внимания на то, что он там говорит. Это все, в принципе, не имеет ровным счетом никакого значения.
Тож, зрештою, росіянам доведеться або втратити ще більше ресурсів, НПЗ, людей і, зрештою, все одно змиритись на план, як там було сказано, де кожна зі сторін має піти на компроміси, або із часом, чому б нам не помріяти, що в 26-му році нам таки, ну, наприклад, передають томагавки.
Потому что когда вот условно пункты плана будут оглашены представителям Москвы, вот от этого надо будет отталкиваться. Все остальное нас не интересует, это информационная плесень. Но Зюсу этого показалось мало. Он сегодня вообще абсолютный герой ролика. И он потребовал отвода русских войск в районе Энергодара и Запорожской АЭС. А еще он призвал к распределению энергии АЭС на двоих между Украиной и Соединенными Штатами. Нет, я считаю, что Зюс поскромничал. В принципе, он мог бы сказать, чтобы русские отвели войска от Москвы.
Ну і, звісно ж, Стівен Віткофф, як я вже підкреслила, він справді виступає на боці Російської Федерації. Він справді тягне Москву як може. Он же його із задоволенням цитують і пропагандисти, розповідаючи про те, що він сам написав, що Росія віддана миру. Ну да, ми це чули мільйон разів, як Дональд Трамп заявляє, що Путін хоче припинення війни, і приблизно в цей момент нас накривають ракети і дрони. Кожен раз, коли американці шукають якогось миру, якоїсь доброти в очах росіян, чомусь помирають українці.
Ну, в моем понимании здесь, конечно, выдали минимум информации для того, чтобы ястребы европейские со стороны Украины, да и ястребы внутри Америки, которые пытаются препятствовать этим переговорам, не смогли чем-то воспользоваться. Любой тезис они будут использовать для своей контрпропаганды. Важно, что здесь господин Уиткофф написал, что Россия привержена миру. Это основной тренд, который сейчас на Западе продвигают. Мы это постоянно слышим, ну, уже со стороны Кая Каллас и Урсулы фон дер Ляйен, это понятно, но там периодически руководитель НАТО говорит о том, что русские не хотят мира, русские хотят напасть на Европу и так далее. Здесь говорится о том, что россияне действительно хотят, значит, мирных переговоров.
Зрештою, як було сказано в інтерв'ю головної помічниці Дональда Трампа, він і сам чудово все розуміє. Він і сам усвідомлює, що, скоріше за все, Путін хоче не тільки Донбас, а всю Україну. Тільки йому байдуже. Він хоче на певний проміжок часу, на наступні 3 роки свого президентства замиритися, домовитися, зробити вигляд, що все добре, і все, головне, щоб не в його зміну. Але так не виходить. І не виходить, знаєте, завдяки кому? Правильно, завдяки тому самому Путіну і Російській Федерації.
Отсутствие европейцев на данных переговорах, потому что, ну уж так откровенно говоря, мы вспомним, как выглядел Уиткофф с Кушнером, когда толпа европейцев собралась в Германии, значит, когда проводились переговоры, они не ожидали того, что их втянут просто вот в этот саммит или еще куда-то. И мы понимаем, что Зеленский находится постоянно под давлением, им не дают возможности, возможно, пойти на те или иные, может быть, непопулярные решения, но реально, которые могут остановить боевые действия и привести к миру. Вот. Ну и, конечно, мы понимаем сейчас, что это только начало, что Кирилл Дмитриев привезет некую американскую версию, возможно, с какими-то изменениями со стороны европейцев, и мы будем это рассматривать.
І я от роками борюся із російською пропагандою. Я кажу, та ну не живіть ви українськими інтересами, не живіть українськими темами, не обговорюйте президента Зеленського чи те, що в нас відбувається. Займіться вашими власними проблемами. Ну, наприклад, демографічна криза в Росії. Чи це питання всім очевидне? Всім. Вам погано, ви вимираєте і помираєте. Цим треба опікуватися і підіймати на всіх існуючих майданчиках. Але російська пропаганда мене не чує. Замість того мене чують недорогі прості росіяни, які таки кажуть, що нас, як росіян, більше не буде, що вони вимирають. Тут я хочеться сказати слава Богу, амінь, і вот это вот все. Але зрештою їх ще дуже і дуже багато мільйонів, тож вимирати вони будуть досить довго. Самі росіяни, виявляється, помітили, що вони перестали народжувати дітей, що вони чимало полюбляють і обирають бояришника, що вони вживають заборонені препарати і не тільки. І у той самий час до Росії як welcome party заїжджають мігранти. Мігранти, які займають місця росіян, їх витісняють, мігранти, які розмивають етнічність російського народу і не тільки. Самі росіяни, здається, в передчутті того, що все може бути дуже погане. Ну, що Путіну втрачати? Зрештою, йому давним-давно за 70 років і його наступний шлях чи наступна точка перебування – це вже смерть, це пекло, це зустріч із дияволом і не тільки. Хоча як він може сам себе зустріти? Одним словом, він таки не побачить занепаду своєї власної країни і не зрозуміє, що він це зробив власними руками. А от росіяни почали не просто здогадуватися про такі перспективи, а ще й переживати.
Нас, как русских, больше не будет.
Мы вымираем, мы не рожаем детей, мы бухаем, мы употребляем наркотики. В тот самый момент сюда заезжают мигранты миллионами. 15 миллионов мигрантов — официальная цифра. Они не бухают, они работают, они жрут рис и мясо, они рожают по 7-8 детей. Один очень хороший человек, мой близкий друг, Леонид Петрович Решетников, храни Господь этого человека, генерал-лейтенант внешней разведки, он сказал так: Ром, 30, максимум 50 лет, и русский, как титульная нация, исчезнет с лица земли. Нас больше не будет. Мы будем маленькой диаспорой.
А зараз буде максимально дивна історія. Настільки дивна, що навіть я не знаю, що сказати, бо лапті Аладдіна – це той, що Ахмат Чай, це той, що не воює, це той, що півень Кадирова, посміховисько. Він вирішив розповісти про національність Ісуса Христа і Діви Марії. Здається, ми бачили вже абсолютно все. Я навіть не знаю, чи є в цілому у лапті Аладдіна, як і у більшості кадирівців, ну, якась релігійна симпатія. Чи справді вони в чомусь дійсні та правдиві? Чи можна сказати, що вони мусульмани, що вони віруючі, во що вони вірять?
Мои дорогие братья и сестры, православные христиане в целом. Ну, может быть, вам об этом неведомо, ну, хотя бы надо бы поинтересоваться вам элементарно своей религией. Святая Дева Мария не была еврейкой, и Иисус тоже не является евреем. Святая Дева была по национальности арамейкой. Арамейка и евреи – это абсолютно две разные национальности. Это к вашему сведению. Хотя бы элементарно загляните в интернет, пожалуйста.
При тому, що лапті Аладдіна вирішив дати навіть не історичний, а теологічний екскурс в походження Бога, релігії, до якої він, звісно, не має жодного відношення. Зрештою, так і хочеться сказати, а є якісь речі, повз які ти можеш і хотів би, і міг би пройти? Ну, в тому сенсі, що очевидно, що кадирівці, вони навіть в цілому чужі для більшості росіян, коли б ці росіяни не відзначали Різдво і відзначали би вони його чи ні. Зрештою, всім абсолютно байдуже до тієї інформації, яку лапті Аладдіна так намагаються суттєво просувати, що Ісус не був євреєм. Але про що ще розповідати? Я ж завжди підкреслюю, що якщо в тебе немає професійних здобутків, досягнень, якщо ти сам як одиниця ніхто, то, звісно, краще попорпатися в генеалогічному древі Ісуса Христа, який до тебе не має жодного відношення.
Это такая же семитская группа, как и арабы, Вот эти три народа являются абсолютно семитскими тремя разными народами. И говорил Иисус на арамейском языке. И первая Библия была написана на арамейском языке.
І на цьому, друзі, на сьогодні в мене все. Але, звісно ж, під завершення закликаю вас до найголовнішого. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте все, почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!